Усім привіт, мої любі! Давно не показувала розпаковок. В основному дуже тихенько <laughs> щось десь отримую, а потім вам показую те, що в мене вже давненько, або те, що нещодавно приїхало. По-різному буває. От сьогодні така посилочка. Зараз я все познімаю і покажу вам, що приїхало. Так, ну дивіться, перший розпакувала. А, забула сказати, це від Nardotto. Обожнюю Nardotto за оці блоки, і рослини в них дуже класні, коштують тих грошей, які ти платиш. І блоки. Блоки в них просто суперські, тож воно точно того варте. Та й посадки звичайні теж мені. Мені особисто дуже підходять, тож я дуже обожнюю цього постачальника. Отакі корінці, всі живі, всі от з кінчиками, які ростуть. І це холькоглосум кімбаліаном, да не простий, а варальбенсіс, і я його коли побачила, зрозуміла, мені треба. І потім трохи переживала, бо він в якусь мить після замовлення зник з сайту. Я все думала, дістанеться мені ця краса чи ні. Так і да, тож я дуже, дуже щаслива. Така маленька радість, яка підіймає настрій. Ну, а далі там ще трохи є. Зараз розверну і теж покажу. Так, номер два рослинка – це отакий Papilionanthe teres. Раніше був Ванда Терес. Отакі от для папіліонанте характерні листочки і стовбурець. Що в нас тут? Трошки тріснув, нічого. Заживе. Ні, отак. От в корі. Дехто буває дуже незадоволений, коли Nardotto отак присилають, що вони не посадили. Мені норм. Я люблю, до речі, оці їхні горщики дуже. Вони класні по якості, і мені дуже подобається співвідношення висоти до діаметру. От, тож я трохи, може, досиплю власної кори, пересаджу, може, поки так залишу, поки не знаю. Але отака красуня до моєї папіліонанти тайваніана. Ой, і до мого вандаруму. В мене ще є папіліонанте вандарум. Дуже класна штука, дуже гарна, дуже рада. Ой, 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 їдемо далі. І остання третя рослинка орхідейка – це отака красуня. Проти світла не буду показувати, отак. Отаке розкішне коріння. Обожнюю насправді Nardotto, класні дуже корені. Ну, мені. На моєму досвіді завжди катлеї лелії з дуже класним корінням приходять. І отака от, отака от величезна пані. Це Laelia purpurata Argolao. Дуже цікава квітка, і в неї тут і корінці ростуть. От є, і отам Теж є. І отакий от класний ростик. Нічого робити не буду, пересаджувати не буду. Обережно її полю. Після дорожки спочатку поприскаю трохи, а потім вже пролю. Отака красуня, задоволена я замовленням, як завжди. <laughs> Nardotto мене завжди радує, тож вже для себе насправді обрала невеличку таку кількість постачальників, у яких беру, і це завжди, ну давайте так, в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків вау. Ну, бувають інколи розчарування, не без цього, але дуже-дуже рідко. Ну що ж, на сьогодні все. Такий коротенький огляд, що новенького прийшло, що розпакувалося. І всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока!